Всім привіт! Сьогодні починаю працювати з проектом, і раптово P H P видає мені ось таку помилку. Це шістдесята помилка cURL, і вона говорить про те, що наш локальний S S L сертифікат або не знайдено, або з ним є якісь проблеми. Тому пропоную це зараз швиденько, один раз і назавжди вирішити. Для початку нам треба перейти на сайт, на сайт curl крапка c, далі розділ «Документація», протоколи, C A Bundle. Переходимо, і тут нам треба скачати ось цей файл. Це, власне, і буде файлом нашого сертифіката. Далі нам треба його помістити в папку з нашою мовою P H P. В принципі, це робити не обов'язково, але так як він відноситься до самої мови, то логічно буде зробити саме так. Помістили. Наступним кроком нам треба відкрити файл P H P ini з налаштуваннями нашої мови. І тут нам треба знайти рядок curl cainfo. Якщо перед ним у вас стоїть крапка з комою, то її треба видалити. Далі, після дорівнює в подвійних лапках, нам треба прописати шлях до цього файлу. Давайте подивимось. Ось, копіюємо шлях. І також нам треба вказати назву самого файлу. Давайте скопіюємо назву і також вставимо. На цьому, в принципі, все. Наша проблема має бути вирішена. Зберігаємо файл, пробуємо запустити ще раз нашу команду. І, як бачимо, тепер жодних помилок вона не видає. Отже, ми все зробили правильно. На цьому у мене все. Не забудьте поставити лайк, підписатись на наш канал. Ну а бажаючим підтримати нас, всі посилання будуть в описі до відео.